Вітаю вас! Сьогодні 28 серпня 2023 року, місто Переяслав, Київська область, дачна дільниця, виноградник. Хочу вас коротко ознайомити з деякими формами, які дуже порадували мене в цьому році та й здивували. Ось перша форма, журавчик вишневий. Ось така гроночки, ягідка. А порадила чому? Тому що дуже смачна, солодка, хрумка, м'якіть якась мармеладна і з незвичайним фруктовим смаком. Ось такий журавчик вишневий. Цукор перемірюваний 22 брікс. Дуже солодка. Люди приходять і кажуть, дай журавчика, дай журавчика. Вже майже знято. Залишилось декілька гронок. Як кажуть, для себе, для дітей. Ось такий журавчик. Чим схожий на дубовську рожевого. Така ягідка ж. Дубовський ось тут рядом, можна його показати. Ну да, дубовський тут <laughs> грони по пів метра. Ягідка. Здоровенні ягоди. Такі. А тут цукру 16,5 брікс. Да, солодка вона вже. Але журавчик вишневий — це одна із найсмачніших, я вважаю, немускатних форм. На рівні з ізюмінкою та дніпровським сувеніром. Дуже гарна форма. Журавчик вишневий. Ще одна форма, яка порадувала мене. Олімп. Теж уже частина знята, вона вже готова. За такими ягідками. Цукор переміряний, верхній 17 брікс. Дуже смачна, солодка, з фруктовим присмаком.
З великими ягідками. Олімп. Ще одна прекрасна форма з такими чудовими красивими гронками. Байконур. Теж вже кущик пустий, знятий, тому що воно солодка. Переміряно 19 брікс. Верхні ягідки. Дуже смачна. З мармеладним м'якотю і фруктовим смачком. Байконур. Дуже порадило в цьому році в мене форма ландиш. Такі ягідки жовтенні вже. А чому порадило? То що в минулому році майже до кінця вересня не набирала цукру вона. І мускату не відчувалось. Я вже навесні почав прививати на ландиш. От Ельвіра. Прищепа цього року вже майже спіла ягідка. Ельвіра. Ще посланник прищеплений. Вже почав зафарбовуватись. Прищепа цього року, гроночка. А в цьому році ландиш, ну, красавець. Отакі грони здоровенні, отакенні. Перед цвітінням зроблена прищіпка пагонів. Вже частину знято, люди приходять, дай ландиш і дай ландиш. Переміряно 17 брікс. І мускат чудовий. Дуже порадило в цьому році. Дуже. Така жовтенька ягода. Прекрасна. Такі здоровенні ягодяри. Ландиш. В цьому році порадував. Ще одна форма, яка мене дуже порадувала, здивувала. Ось така красуня. Форма.
Хеллоуін з незвичайними ягідками. А чому порадувала, здивувала? Тому що верхня ягода 21 брікс. Уже цей виноград готовий. Мене запитали, коли він достигає. Ось він достиг. Можна і куштувати, їсти. Кишмиш першого класу. Незвичайним якимось фруктовим присмаком. Незвичайною ягідкою. Прекрасний виноград. Вже готовий. Чудова форма. Порадив в цьому році. Дуже гарний виноград. До побачення всім. Всього найкращого.